Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось приїхав на ділянку свою з кавунами. У нас іде такий дощик. Бачите, який у нас кавун. В цьому кавунові завтра буде 2 неділі йому від висадки. Бачите, який це продюсер сорт. У нас тут посаджено 3 рядки на вильот. 3 рядки такі короткі до лохіни. І далі там у нас плантація йде 8 рядків по 130 метрів. Ось. Хоча йде дощик, але ми будемо зараз проливаємо його під плівкою і будемо вносити добриво. Це в нас буде вже друга підкормка нашого кавуна. Першу підкормку ми робили, у нас є відео про норми, які ми вносили на цю ділянку. Друга у нас підкормка йде чисто зараз аміачна селітра. 10 кг аміачної селітри. Зараз покажу, як цей процес у нас буде йти. Ми вже десь хвилин 5 прокапали, більш не будемо прокапувати, тому що влаги хватає під плівкою, я дивився. Сюди ми кинули 10 кг. Зараз ми розмішуємо ось. І ми трошки розмішали. Добавимо зараз води ще. Ця ємність становить десь 70 літрів. Ми наливаємо її повною. Ось. Такий стоїть наш шланг. Регульовка. Ось подачі. Ми вже знаємо, наскільки відкривати кран, щоб добриво давало. Приблизно за півчаса цих 80 літрів піде разом з добривом. Ось наша мотопомпа. Малину, лохіну ми всі участки ці перекрили, смородину теж перекрили. Цього участка з малиною перекрили. Іде тільки чисто зараз на кавун. Прокапуємо зараз нашого кавуна.
Бачу, зіллячко вже почало наростати. Вудину теж бачимо, у нього викидає вже після цієї ж підживи. Тільки перестануть іти дощі, будемо робити культивацію вже міжряддя, тому що день другий і наша вудина почне рости. Пробіжимося культиватором, поки ще вона не почала розложуватись. І далі будемо вносити вже яра кальцініт добриво. Ми вже придбали його. Будемо вносити його по 7-8 кілограмів на цю площадь. А також ще у нас є фунгіцид. Ми через день пройдемося цим фунгіцидом у каплю. Хто буде слідкувати, побачить, яким же ж ми будемо давати сюди фунгіцид. Будемо давати його 1,5 кілограма десь на, можливо, навіть кілограм будемо давати на цих 42 соти. Будемо обробляти його, верніше будемо прокапувати разів 3 його. Це гарний фунгіцид. Він допомагає нашій кореневій системі. Так що підписуйтесь на канал, слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу, хто дивиться, хто слідкує за нашим каналом. Всім дякую, до побачення.